Останнє нововведення щодо лімітів по карткових платежах викликає більше запитань, ніж відповідей. Це боротьба з тіньовою економікою чи це чергове рішення, яке ускладнить життя громадянам? Банки підписали меморандум про те, що всі безготівкові платежі від 50 до 150 тисяч гривень будуть потрапляти під фінансовий моніторинг в залежності від групи ризику. Тобто тут не тільки перерахунки між фізичними особами, це можуть бути і платежі в магазинах, в АЗС, в аптеках і таке інше. Хто насправді постраждає? Постраждають пересічні громадяни. У нас і так люди рахують кожну копійку, а зараз кожен буде уникати безготівкових розрахунків, тому що є ризик потрапити під фінансовий моніторинг. Постраждає малий бізнес, репетитори, перукарі, продавці. Чому? Тому що є висока вірогідність при надходженні певних сум на карткові рахунки потрапити під фінансовий моніторинг. Банкіри кажуть, що це робиться з метою того, щоб унеможливити зарплати в конвертах, які надходять, на їхню думку, на карткові рахунки. Але коли такі кошти надходять на карткові рахунки, є хоч якась можливість це проконтролювати. А таке рішення може призвести до того, що ми свідомо заганяємо наш бізнес в готівкові розрахунки, що само по собі відкидає Україну на крок назад. На перший погляд, ця ідея видається досить логічною – обмежити тіньові фінансові потоки, підвищити прозорість розрахунків, але насправді що ми отримаємо взамін? Взамін ми отримаємо підвищення готівкових розрахунків, бізнес піде в готівку, що само по собі вже буде негативним для економіки. Якщо говорити про зарплату в конвертах, на боротьбу з якою цей крок і направлений, то тут є великий ризик, що бізнесмени будуть переходити в криптовалюту, де фінансовий контроль є дуже обмеженим, і це дасть можливість отримати ту ж зарплату, але без належного контролю з боку держави. І саме головне, втрачається довіра між громадянином, державою і банківською системою. Тут важливі не просто обмеження, тут важливі системні рішення. А системні рішення якраз мають полягати в першу чергу в стимулюванні підприємців до прозорості, в стимулюванні підприємців платити офіційну зарплату, а не тіньову. І це можна зробити тільки прозорими і зрозумілими для них правилами гри, а не обмеженнями. Друге, це реальний контроль і контроль не шляхом обмежень пересічних громадян, а саме боротьба з тіньовими великими махінаціями. Це залучення сучасних технологій, автоматизації, цифровізації, контролю, де можна відслідковувати такі платежі, а не тільки обмеження, які вдарять по економіці і по малому бізнесу.
Фактично, в даному випадку такими обмеженнями ми створюємо проблеми громадянам і перекладаємо на громадян відповідальність за наявність тіньової економіки у нас. Українці не винні, що їм приходиться жити в таких умовах. І для вирішення будь-якої проблеми повинні бути системні рішення, а не прості обмеження. І саме головне, не повинна руйнуватися довіра між державою, фінансовою системою і громадянином.